Чому Творець і вищі сили дозволяють нам робити глупості, називаємо так, е, влюблятися в нарциса, брехати, обманювати, маніпулювати? Чому нам дозволяється? Чому, от, чому це дозволяється, там, вбивства, війни, чому це дозволяється? Тому що Творець дав вибір кожній людині приймати його сам. І він приймає вибір. І ви коли говорите, що от зо мною ангел-хранитель балакає, там сили балакають вищі, ні. Вони в основному з нами не балакають. З нами балакають інші сили. Тому що Творець, він дає право людині вибору. Ну, хочеш бути проституткою, бо добре, вибирай. Ну, але не забувайся, що в кінці, коли ти будеш виходити, придеться заплатити. А чим? Ну, ти не будеш мати дітей. Або твоя дочка буде така сама, тільки вона вже буде ще хуже, ніж ти. Завжди буде в кінці оплата. Він дає ошибатися людині. Ну, не хочеш в цій житті бути світлим магом. Ну, то нічого, будеш на слідущій житті каратати чорним магом і скупляти вину. А приходять на перший зов до нас, приходять темні сили, вони зразу приходять. Тільки ми починаємо просити щось, клястися в тих всіх, от, приходять в першу чергу темні, у вигляді світлих, під виглядом світлих. І тому ви робите свідомий вибір. При тому ще, знаєте, ще півбіди, коли є люди, коли роблять неосознані вибори. Це коли там біс е, підцепився під час униння, страждання, коли робили больно, він підійшов, ви там прокляли там щось, і воно запустило цей процес. Це вже одне діло. Но друге діло, коли люди знають цей закон, що м- треба йти до світла, а ми пішли до темноти, то за то є наказання, і яке наказання. І коли люди при цьому всьому знають, що зрада, брехні, схема, обмани, зради, це все є е, завість, злость, е, неправильна доброта, творити добро, не вміючи його робити, робити, вступати в творення Творця, лізти в судьби, давати совєти, унинія, занадто чесність, занадто справедливість, все, це все являється деструктивними програмами, це є підписання контрактів, і це за це є наказання. Розумієте? За добро теж є наказання, і за чесність є наказання. Тому нам дають вибір самим прийняти. Коли ми приймаємо вибір самі, ми за то платимо. От і вся душа вибирає, приходить ще опит і ще опит. Тоді приходите до мене, я вам буду допомагати в цьому плані справлятися, тому що винити Творця за це не потрібно. Він не заставляв вас брехати, зраджувати і обманювати, і предавати самих себе. Він вам цього не давав. Це зробили ви самі. Тому хочете розібратися, розвінчатися, розхреститися, регреси, родові практики, пишіть в особисті.